Раночок.
Темні купола які, бачиш?
Все. А?
Темні купола.
Ага. Це ж уже Львівська, да, область?
До Львів ось через
Пару кілометрів, да?
п'ять-сім кілометрів.
Такі домики маленькі, наче в мене ота будка.
Магазинчик.
М.
Торгові палатки. Запитів.
Запитів. Вас вітає Львівська громада. Welcome, телеком. Бузок який гарненький. І в нас вже теж цвіте.
І в мене теж, да. Хоче.
А хочі. Тільки там он дізельок якийсь торчить ззаді, на задній сідушці. Малі Підліски. Гамаліївка. Це ми вже проїхали пів, пів кілометра, а вони стоять один біля одного. Капець скільки. Музики нам не треба, Вадьосик.
Да.
Гарно так вони затягують. Це вже Львів, да, чи?
Да.
Тут пригород якийсь.
Пішов.
Да, починається движушка.
Помниш цю дорогу?
Ну де ж ми там їхали? Ну, це ми типа по краю десь будемо їхати.
А, щас на гору поїдемо вліво.
Mm. Ти десь мене городами везеш, тут нічого і красивого нема, да? Тишина, да, спокій. Як казав, краями, краями. Нам направо?
Угу.
Мабуть, по куску нормальної дороги поїдемо, да? По трамвайним путям.
По трамвайній лінії.
Получається, ми з тобою зараз трамвай, да?
Да.
І обратно красний. Красний. О, помню цей зуб. Бо як тоді в Гриші зуб болів, я казав, давай зайдемо, зуба тобі вирвемо. Пародент. Що Надюха робить?
Я е, кошелю.
Кошелишся? А що це таке кошелишся?
Ну, чилю.
Чилю?
Так.
Ти можеш по-нормальному сказати, батько?
Ну, відпочиваю.
Да? І куди ти тулиш?
На Шегині.
На Шегині. ю пі джі.
Дядя Гріша ходок.
Це сама краща заправка. Да, дядя Саша?
Да, заправочки
Да, ю пі джі, конечно, сила. Гришка. Гришка з дядей Вадиком кофійочок колотять. Надюшка чилиться. Ну, а ми тусуємося. Печем на Шегині. Класно вообще. Супер.
По одній.
І дорога красота.
Серебрянський.
Ріпачок, ріпачок цвіте, ставочок воно справа. Гарненький. Ягідне поле.
Да.
І церква на церкві, бачиш?
Ні, диви.
Деревцята. Це школа, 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 не.
А ви, бля, а ви су... Показалось. Курочки, он диви, як ходять.
Курочки?
Курочки, петушок.
Диви, церква на церкві.
Це не церква, це, наверное, этот, табличка якась.
Ну я ж не знаю, що воно там. Капличка.
Золотые купол.
Сонце обігнали, бач, тінь, тінь ззаді в нас. Жух. Уже хтось був у заборі, бачив?
Це ще може викинули, мо.
Це техніка, Вадьосик, техніка, да.
Да, мусоринка, яка попала, ще. А хто його знає, після чотирнадцять кіло митниця ще ото є.
Ще не знаєш? Ми...
Мостись.
Мос... Мостище?
Мостиськ.
Мостиськ?
Да, оце Мостиськ, по-моєму. Щось десь вивіску не проїжджали?
А не бачу. Так гарненько, да, тут?
Угу. Горки-пригорки.
Рукавичка. Вони замітають, обирають, чистота, порядок, красота.
Да.
Жух. Красота.
Зелені багато, поняв, такі деревця,
Вон диви парк який зліва.
Ось да.
деревця, йолочки.
Глянь, є де погулять, еш?
Да, з дітками, да.
З дітками.
Таке маленьке містечко.
Пасхальні яєчка.
Шегині чотирнадцять, Самбір тридцять чотири.
Самбір.
Ну і ось будинок совєтської епохи, наверно, міська рада. Да. Юльки. І все квадратні.
Це пошта. Мостиська, бачиш?
М.
Остановка.
Вадюсик, заходиш хорошо.
Каже, заходить, хорошо виходить.
Їдемо далі. Туєчки, туєчки. Ще три минути.
Олег, тобі на нову почту заїжджати?
Три минути і печем. Чи то печем і на місці.
Що? <laughs> Нема.
Нема?
Погрузиш комусь корову.
Бачите? Ось все, на стовбі сидить.
Лелека, да.
Журавель.
Журавель, да.
Ось нова почта.
А, Гриша на нову почту коробку грузить. Та, тут осталось вже два метри. І ми на місці. Шегині. Підемо в Польщу по біля, по біляші, по біляші сходимо в Польщу.
Іди Оксані он парфуми вибери, блядь. Європи, блядь. Олег.
Затарився. Так що Шегині
Да, забрав у Сереги біляшів.
про, за прошлий раз, да?
Да, і за прошлий, і за цей.
Так що, Серега, я тобі дякую. Дуже, дуже приємно, що,
Та нема за що.
Щоб руки не, не, не портили.
що так далеко. І в мене є підписники, які мене чекають.
На здоров'я.
З голоду я точно не пропаду. Ну, Шелудько багато не їсть. Надюшка ну, затарилася водою, конфетами, все чинчинарем. Дякуємо тобі, дякуємо твоїй родині за підтримочку.
Все, їду я за той. Все.
Вибач, що забрали твій, твій час.
Я, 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 я вільний до вечора.
Спробуй шелудьківське сало, будемо контрабанду возити.
Коротше тако, я тобі кажу, як тобі треба, приїжджаєш одною машиною, я повезу другий шофер можеш не брати. Серйозно?
Все, плюс, поняв.
Я, я би їхав би навіть сьогодні на схід.
Я тебе поняв. Ну, ми не будемо тебе сильно напрягати.
Ні, я хочу їхати.
Ну, теж команда, бачиш, можна було їхати вдвох. Ні, ми хочемо всі. Тобто, всі хочуть бути при ділі.
Ні, я кажу, якщо, якщо, я, якщо треба, дзвониш, я би я їду, бо я...
Так що дякую дуже. Ну, буває моменти, що треба отсюда загнати буде машину. Буває.
Питань нема, все. Добре.
Так що все, дружині привіт, родині привіт.
Все, щастя, здоров'я твоїм.
Да. Буде в Шегинях. Завітайте до мого підписника Сереги, як?
Сябрук.
Сябрук.
Позивний пиріжок.
Позивний пирожок, є ось такий магазинчик один, і отам десь другий.
<laughs>
О. Так що тут смачні пирожечки, ще правда не пробував, ну я думаю, що смачні, бо пахне добре, слюновиділення йде.
Я тобі кажу, я тобі його видаю, забирай.
А дякую, я ще тільки пирожками не торгував, чуєш, мені ще тільки пирожки, я ж...
Нічого, там шаурма є, там в мене кава є, то все машина готова, то готовий бізнес.
Да? Я поняв, дякую. Можливо, після війни. Будемо живі, не помремо.
Все, всім підписникам вітання.
Да, так що не забувайте завітати до дядь Сережі на пирожки.
Слава Україні!
Героям слава. Що, друзі, наклеєчка тут уже є. Ай-яй-яй, я зафіксував. Круто, це лайкосик, це повага.
Так має бути. Добренько.
Все, братику, дякую тобі.
Все, щасливо.
Все, на зв'язочку, все нормально.
Вибачай. Добре, так.
Дякую за любий кіпіш. Так що, друзі, погнали. Чекаємо машинку. Сьогодні буде не пані Галина, буде друга жінка. От, кажись, Віталія, жінка сама прижене. От, далі розкажу, покажу. Теж зараз буде цікава історія, тому що ну, там все трішки не так, як би хотілося, але так, як буде добре, тому що все-таки є довіра і є дуже класні люди, які входять до нас в положення. Так що далі буде.
Ні, до п'ятнадцяти минут шостої. Да.
З двох до пів шостої?
Да. Ти їхав із Києва до Львова.
Да.
За три п'ятнадцять. Да.
Типа, так, ти кажеш, я фактично все проїхав, а потім цей їхав з Києва до Львова, тобто.
Ні, я вже проїхав чотириста шістдесят кілометрів.
А штрафи всі його.
Я двісті двадцять.
Як в розетки.
двісті п'ятдесят дорого.
Заметьте.
Як пирожок,
Заметь.
Колесики.
Гриш.
Хороший.
А ну, зроби рекламу. Підписчику моєму. А ну, хорошо, но мало, да?
Братан.
Пирожки класні, а кульки ще добріші, а?
Хороший. Хороший.
Такі добрі пирожки, що Гриша з'їв з кульком.
Та які кульком, хоч може повірить люди мені.
А що Надя каже, дядь Гріша, дивися, ти кульок між зубами застряв.
Да.
Не ковтне, бо лоскотать буде.
А ти мене знімаєш чи що? Чи дядю Гришу?
Я... Да.
Знаєш, як у нас по базару собаки бігають, вони кульки виглядають.
<laughs> Та все нормально.
Ну я не бачу. Та я на, баз... Да я на базарі не був би, як хер на коли, бля.
А ну да, ви тільки, ви тільки в цьому
Отак ось. Лайк пирожкам, Гріш.
Хороший, добрий, да.
Ви ж тільки в цьому
Так з'їж мого ще є ще один. Я ж один тільки з'їв. Будеш третій, Бог любить троїцю, ні?
Ну.
Тяжко?
Пока хорош.
А ще ж рейс.
Що, рейс?
Рейс Шегині Київ.
Ну сейчас, сейчас на, на, падаємо на цей,
Київ, Київ, Донецьк. На лафет?
на стрім і...
І їдемо додому, да?
<laughs> Да.
Ти бачиш, дочка з батьком не доїли.
Наша жизнь в прямому ефірі. Ну, яка батько, такі діти.
Да він вообще, короче, блин, поковирявся і...
Санька, ти з'їв кульок? Сань.
Ні, кульок не переварю.
Пирожки нормальні? Санька, щось батарейки в нього сіли.
Нормально.
Лови момент, поки можеш покайфувати, чуєш?
Кайфуємо мовчки.
Кайфуй, да. Лови момент.
<laughs> Як
Беляшики надо всегда Red Bullом записывать, запивать.
знаєш, як ото кажуть, завідуй, но мовчи, а я кайфую, но мовчи, мовчи, бля.
Коут, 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 коут.
Все, на следующий раз беру тобі сала шмат.
Коут, коут, коут.
І цибулину, і огірка.
Да мамі сало ще й не їсть.
Хто? Гриша? Гриш, скажи.
Через, через зуби цідить.
Не їсть, бо немає, да?
<laughs> Цідить через зуби.
Їм.
Ні, як є, то їси, а як нема, то не їси.
Треба сюди
Та їм.
А?
конфети скласти, знаєш?
А чого?
Угу.
Їм. Як у мене нема сала?
Коробку?
Я маю на увазі, якщо його нема, то ти ж не можеш його з'їсти.
Да як же ж його немає?
Ну зараз його нема.
А, ну.
Ну їв би.
Ні, зараз ні.
Уже наївся? А до, до пирожків?
Біляшики хороші.
Красавчик, хай тепер бурчить. Конфетки, затарли, і дядя Вадик воно вже пакує, відправляє по, по новій пошті.
Що там шастаєш, блядь?
<laughs>
Що?
Що там шастаєш?
Так що, друзі, рухаємося далі.
Мікрофон, бля.
Жикс. І що, перша тачка їде, приїжджайте. Так. Все нормально. Друзі, всім доброго дня, Шегині. Перша машинка заїхала. Ця машинка буде для тридцять другої бригади для медиків, для Валентини Саюк. Так, вона купує її за свої кошти. Наша задача тільки забрати її і пригнати, обслужити, укомплектувати. І ще є один такий нюанс. О, вже команда вона моя вийшла, задовбалася сидіти. Завгар уже сразу дивиться. Зараз прокатаєшся і оцю чарівну жінку відвезеш назад до границі. От. Обдивляйся, то а, не пускають, да? Все нормально. Що ти, Надюха, як тачка?
Тачка гарна.
Кажи підписчикам привітос.
Слава Україні.
Всім привіт. Слава Україні, героям слава.
А пані Олена зразу доброго здоров'я. Шелудьки вас вітають, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. І що там на таможні? Трошки подрюкали, да?
Та ні, трошки щось довго.
Ні? Довго багато машин.
Так?
Це ж ви будете ще заїжджати і обратно ми чекаємо вас на іншу машину, да? Е, вас же ж треба буде назад відвезти, правильно?
Куди назад? Туди на...
Ну, да, до границі. Ну ви ж піш...
Чи я добіжу, чи...
Та ні, підвеземо, нам вже теж час, бо ще завтра збираємося їхати на Донбас. Так що, друзі, ця машинка, ми її не купуємо. Ця машинка, вірніше, буде купуватися за кошти військового медика Валентини Саюк. Хто пам'ятає, Назарчику ми купували машину в дев'яносто п'ятку, попросила знайти, Віталію подзвонив, я так зрозумів, це дружина Віталія, яку я ще ніколи не бачив. Дуже цікава людина. Кажу, немає грошей, бо вони у, у дівчини. Він каже, ну, привезеш на наступний раз. Так що я фіксую, що цю машинку нам дають, якщо ми не дамо гроші, то можете нас знайти і розстріляти. Так що реально є такі люди, які нас ніколи в житті не бачили, і цю машинку нам дають, а на наступний раз ми приїдемо і привеземо кошти за цього черокеза. Ціна питання, каже, п'ять двісті, якщо не помиляюся. Ну, ми обслужимо, поміняємо мастила, перезуємо резину, тобто все зробимо для Валентини за свої кошти. От. Казав Віталік, непогано. Що ти, Гриш, проїдеш? Прокатайся, глянемо, що воно. І потім, якщо що, чуєш, тільки ж не поїдь нікуди, Олену не відвези. От.
Тільки треба заправитися, бо я якось впритик так.
Да? Щас заправимося. Гриш, то давай я тобі дам гроші, сідайте тоді сразу прокатайтеся на заправку, чуєш, і е, якщо що, сразу тоді на цього.
Все, да.
Завезеш на границю і будемо чекати далі, а тоді приїдеш, цю будемо грузити, а будемо чекати X-Trail для тридцять п'ятої бригади. Зараз для хлопців у нас відкритий збір. Також є добрі люди, які нам позичають. От, за ту розрахуємося і будемо ту гнати своїм ходом, якщо все буде добре. О, вже всі поперлися, бачите, вас видворили, так що кажуть, ідіть, пані Олена, додому на Польщу. От. І он вже ще один завгар сів. Куди ти двері закриваєш? Бери, бери сразу пані Олену, бери гроші, їдьте заправтеся, якщо що, сразу тоді завезете на таможню, щоб час не...
А де ми заправимося тут?
Вниз спуститесь, заправитеся. Або прокатайтеся, завезіть на таможню, їдьте заправляйтесь. Так, хлопці тоді зараз поїдуть, проїдуть і заодно заправляться. Та ну, черокез є черокез. Все, погнали. Надюшка, як тобі?
Мені нравится.
Круто. Тільки що одна, одна проблема, ми на ньому їхати не будемо, він буде їхати на лафеті.
Може, я в ній
Тому що, а друга буде X-Trail, бо ця машина їсть п'ятнадцять літрів на сто кілометрів, а X-Trail сім. І це вже з точки зору буде трошки неправильно. Будь здоров, Олександр. Все вірно, Саш? Все вірно. Ну так що <clears throat> ми чекаємо. Хлопці провірять і потім вже приїдуть. Ай, мамка дасть. Так що знаходимося ще раз в Шегині, недалеко від границі. Ходили, вже порошками нас погодував. Серега, дякуємо йому. Конфет Надюхи накупляв. Ну, але чекаємо. Кофійочку вже понабивалися, перекусили і чекаємо. Друзі, хлопці вернулися, заправилися, пані Олену відвезли. Тікай, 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 тікай. Ненормальний. Ох і ненормальний. Давай ще Шелудька за, за, за... Що ти, дядько Вадим?
Та нічого, ну я
При, прикатуєш черокеза, да?
смикаю.
А воно одне заднє і одне переднє починає, поняв, включати. Тут же постійний повний, да, йде? Ну. А воно типа пісок і пробуксовка така йде, поняв?
Цей, е, вони включали робить, типу.
Воно таке є, Вадим.
Все робить, да? Ви бистро, ви заправилися і відвезли Олену, да? По салончику теж жир, да?
Та нормально все.
Ну черокез є черокез. Черокез є черокез.
Дорога модель.
Да, надо, понятно, обслужимо по ходовці.
Це Гранд Черокі?
А?
Гранд Черокі.
Да, черокез, да.
Гран. Гран.
Це сама дорога.
Гранд Черокі, да? Даже воно є огнетушитель.
Це така, як ми з Толіком брали.
Да, такий же самий. Такий самий черокез. Зараз будемо заїжджати. Е, в'яжемо, чекаємо тоді Олену, а вже потім заженемо на С Т О. Розвал сходження, ходова, вся ця біда. І резина. Ну, я думаю, що ми її на АТшку заділаємо. Все, дядя Вадим заїжджає. Вадик, а ну керуйте. По максимуму вперед. Оп. Заїжджай. Так, машинка вже на місці. Все, є. Є контакт. Все, Чирокас.
І задню закрита стекло.
Чирок. Ти там їдеш? Там? Кожа рожа, діці рожа, да?
Що так можна, що ли?
Нормально. Да ні, не, не можна. Вони ж буває, поліція відкриває, а потім скажуть, а що там сидить дядя Гріша? А він скаже, йому не було де їхати. Так що от такий джиган. Ох, доволі таки цікавий. А як відкрити багажника? Там кнопка, мабуть, якась, да? А ну, відкрий, глянемо. Так, запасочка є. Тоже на титанчику, новенька, да, хороша.
Ну, нова, бачу, бачу.
Так, є якісь причандали. Та то хай лежить доця. Вставляй назад огнетушителя. Е, запасочка є. Санька вже зав'язує.
Ну, так наче нічого. Значить, да, Гріш?
Та ні,
Ну, ми його обслужимо. Моя задача — це резина.
не красить, ні.
Обслужить. Я спитаю Валі, точно не скажу. Е, якщо треба буде, то передуємо. То не є проблема. Ну, а так на такі гроші, звісно, будь здоров, дядько Вадим.
Хватить чхать, бактерії.
п'ять двісті. І то це ціна стала трошки дорожча із-за того, що прийшлося їхати там в одне місце ще п'ятсот кілометрів, назад п'ятсот кілометрів, щоб її забрати. І плюс через границю трошки були моменти, що ну, дуже чималенько треба було накататися. Хтось думає, що це все так просто і швидко. Машина теж їсть солярку, і це теж гроші. Воно, теж велосипеди воно везуть, бачите, скільки велосипедів. Оп. Так що прив'язуємося, чекаємо Олену. Так що Віталіку дякуємо. Да, дяді Віталіку, що нам дає і довіряє. І ніколи його не бачили, це з дружиною познайомилися і так по-бистрому всліпу. Раз-раз, і вона вже поїхала по іншу машину, ту, що для нас. Ну, а цю ми беремо по путі, підсобляємо, і є трохи моментів. Хочеться допомогти, але всім не можеш допомогти. От, і людина купляє за свої кошти. Це бойовий медик з чотирнадцятого року, яка реально рятує життя хлопцям. І хотілося б допомогти їй, ну допоможемо хоча б цим, що можемо по обслуговуванню автомобіля. Ну, там буде видно. Так що, друзі, ну а я всім дякую. Дякую за те, що нас підтримуєте. Ми продовжуємо ще збір на тридцять п'яту бригаду для хлопчини, для Максима з позивним Малий, який звернувся до мене. І будемо гнати автомобіль, готувати і паралельно збираємо на нього. Ну, а хто має можливість підтримати у зборі і на Д Т, будь ласка, завжди будемо раді. В описі є наші реквізити, де їх знайти, під відео є більше, нажимаєте і там є опис під наше відео. Так що на цьому поки буду завершувати. В'яжемося, готуємося. Ну, а там, можливо, буде ще прямий ефір. Так що чекаємо ще одну машину. Далі буде. Це не наша машина. Поки ми там шарилися, пані Олена вже як штик. Так що є в нас отакий ікстрелік. Є там ще один, ми його будемо також забирати. Все нормально, не глушиться. Що там, солярки хватило? Все порядок. Як там наші ці ребята на границі?
Все добре.
Не падали штабелями, ні?
Ні, ні.
Все нормально. Дивіться, бо якщо що, то підемо їм розкажемо. Почому халва на Заріччі. Так що пані Олена приїхала, ще одну тачку пригнала. Ця тачка у нас буде йти для тридцять п'ятої бригади морської піхоти, де, я ще раз повторююся, несе службу один із березанців, Максим. Чуєш, Вадим, а як того пацана прізвище, не помниш?
Якого?
Оцього, що ми збираємо, Максим, а... це Олег знає. Олешка, як Максова прізвище?
Тоже не пам'ятаєш? Ну, позивний у нього малиш, так що це машина для малиша в тридцять п'ятку. Зараз обдивляємося, передивляємося і підвеземо цю чарівну жінку з України.
Сьогодні нормально, <laughs> бувало нормально.
Да?
Все нормально.
Так.
Та ну слава Богу, що сьогодні.
Я вже Віталіку фоточку скинув з першою
Нам повезло.
Хорошо.
машиною, там вас трохи зафіксував. Він сердечко поставив, все чинчинарем.
Хорошо.
Так що йому великий привітос. Я просто не знав на наступний раз, може щось привезти, те, що можна перевезти через кордон. Там сало може якесь.
Та ні, все нормально.
Ні, ну шелудьківське сало може на ничку можна буде принести, то я привезу на наступний раз.
Гарно живете там.
В кармані перенесу.
Ні, нормально? Карм, ні, ну якщо можна, то я тоді привезу, бо думаю, так я цей раз привіз підписчику на Шегині. Та й що пирожки, то мій підписник. О, пирожками нагодував, ми йому сало дали, нехай контрабаси. Так що з мене сало сто процентів. О, хоч ви такі тендітні, ну я теж, бачите, на салі Шелудьківському.
Ну.
От, Віталіку великий респект за, в першу чергу, за довіру. Мене завжди оце слово довіра, тому що багато людей довіряються, різних людей, які мене ніколи в житті не бачили. І для мене це дуже важливо. Так, кидали, і ось недавно кинули. Ну, але ми привикли все одно вірити, бо колись в якийсь момент не довірити людині, вона буде потребувати допомоги і потім себе картати все життя. Хоч одна капля дьогтю, вона завжди портить усю кашу, правильно?
Так.
О, а малеча з ким?
З ким з ким?
З Віталіком?
З Віталіком.
А, і Віталік у няньках, я поняв.
В школі, в садіку, я потім з ним.
О, я поняв, бо я теж до кума дзвонила, то кум вчора теж не зміг виїхати, бо він, видите ли, у няньках. А кум це брат його чи це просто кум?
Ні, це просто
Просто кум, да. Бо я думав, що можливо його брат. Бо гоп скинув номер кум, думаю, в мене ж такого кума немає. Так що такі діла. Зараз розрулюємося, тестуємо. Що там по солярці трохи є? Цей раз доїдемо?
є.
Є. Надюшка, контролюй ситуацію, дивися тачку і зараз Олешка проїде, а ми поки зараз розберемося у фінансовому питанні.
Ну я не хочу. Не хочу.
Хай прокатають. Двері закривайте.
Я не терплю я. Ось так тут.
Як воно їхати на автоматі?
Мені краще на механіці.
На ти ж можна, да?
Я люблю на механіці.
На ти я можу звертатися до пані?
Так, так.
Да? Щось, бляха, таке те саме, подивилися і всі мову, мову одібрали, а? А ви ж, ну, це перший раз чи переганяли до цього машини?
Ні, один раз переганяла буса.
Буса? І як на бусі? Трошки не так, да?
Дуже широко.
Дуже широко. Ви, наче моя Леся Петрівна каже, я б це на маленькій машині їздила, а от на великій я боюся. О, ну пішла вчитися. Ну, кажу, будеш їздити на всьому. Тренуйся. Так да, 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 да.
То ви там живете, в Польщі?
Так що я ж кажу,
А де звідси, звідки родом?
Запоріжжя.
Запоріжжя, Оріховський напрямок, туди, куди ми їздимо. Так що, ну, ми вже все знаємо, не дуже багато, але...
Так. Я взагалі з Полів, у мене мама була в окупації.
Капець.
Так, і виїхала через Бердянськ, через той край.
Через
Ух ти.
Через окупантів.
них.
Через окупантів? Це
Так.
Та зараз ви там всі разом, так?
виходить через, тре... через треті держави, так? Да?
Ні, вона повернулась в Запоріжжя аж отак.
Ух ти.
Да?
Ну, от такі є.
Угу. Не, не хоче.
Молодець, мама.
Батьки, батьки вони важко переносять це все.
Да. Є такі люди, і це так само в Сергія Стрілецького в Херсоні. Він виїхав тоді з окупації, вони залишились, пережили окупацію, окупацію, зараз живуть в розбитій врем'янці. Хати ж немає, вона розбита, люди мали все. І господарство, і техніка, все, нема нічого. Але все по-новому восстанавлюють і нікуди не хочуть їхати. Сергій то купив собі будинок в Умані, ми трошки його всі підтримали. Це один із таких блогерів, якому я віддаю шану і честь. Він розмовляє на українській, хоч розмовляв до першого дня вторгнення на російській, і в той день же перейшов. І був ще в окупації, він виставляв відео, старався десь знайти той Wi-Fi, уривки і гнав проти рашистів, не боявся їхати через блокпости. Йому просто респект. Ну, а вам респект за підтримку, в першу чергу за довірку. Привезти тачку, віддати. Я постараюся це зробити якнайшвидше, бо той X-Trail, я думаю, або ви вже переженете, або може пані Галина, можливо, вам Віталік дасть розговіється, покататися, а хай сидить у нас, у няньках. Так що ми зараз розбираємося і будемо планувати їхати на Київщину. Зараз віддаю вам кошти, хлопці провірять, якщо доїдуть назад, значить розчитуються, їдемо далі. Гріша по X-Trail каже, що X-Trail це тачка. Що ти скажеш, а?
Та нічого, е, якесь таке інтересне сцеплення у нього.
Сцеплення він казав.
Да?
Да, він казав. Ми з ним говорили, воно в кінці. Да, є.
А так нічого, все робить.
Все нормально, ми по цьому говорили, і ми будемо дивитися, цей момент ми будемо дивитися. У нас ще час є, ця машина буде їхати.
Так, все тормоза не тяне, все переключається.
Ми з Віталієм говорили, на Херсонський напрямок ця тачка буде йти. Так що зараз Віталій відписується. Ми на цьому будемо завершувати відео.
А куди ти забрав?
От. Так що всім, друзі, ми будемо на ці до це їхати.
Ай, так.
Так що, друзі, всім дякуємо за підтримку, за довіру. Всім миру, здоров'я і добра. От, Віталіній родині і пані дякуємо. Ну, а ми будемо збиратися в дорогу. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.